Всі люблять гроші. Але мало хто розуміє, що це не просто папір, не просто цифри на екрані, це енергія. Енергія, яка має свій власний код. Гроші – це повсякденна кодова структура, мов матриця, яка пронизує наше життя. Вони не виникають із порожнечі. Щоб отримати гроші, потрібна дія. А дія завжди вимагає ресурсу – часу, сил, енергії, навичок, досвіду. Не раз чув фразу «за все треба платити». Навіть за дрібницю. І це не просто прислів'я, це закон. Закон обміну енергіями. Одного разу я почув від шаманки цікаву річ. Вона сказала: «Якщо за роботу не платять грошима або чимось еквівалентним, я забираю енергію душі. Бо космос вимагає балансу». І тоді я зрозумів: гроші – це захист. Це межа, яка зберігає наш внутрішній ресурс від неконтрольованого витоку. Уяви, що кожна купюра – це фрагмент коду. Цифра на ній – умовна змінна, а енергія, яку ти витрачаєш, щоб її здобути, це частина твого власного коду життя. Коли ми заробляємо гроші, ми переписуємо власну матрицю. Ми змінюємо конфігурацію реальності навколо. Тому, коли даєш гроші, не втрачаєш, а обмінюєш. Це цифрова мова енергії, в якій відображається твоя цінність, твоє зусилля, твоя воля. А коли береш, подумай, чи ти готовий відповісти енергією взаємності. Бо як не віддаси енергію грошима, Всесвіт забере іншим шляхом. Ми живемо у світі, де все підпорядковано закону обміну. Це матриця, де гроші лише інтерфейс. Але за цим інтерфейсом твої коди, твої рішення, твоє життя.
Які в тебе суперздібності, нагадай?
Я багатий.